Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. І так, вчора падав дощ, сьогодні вже знов починає. Короткий фільм такий. От опеньки збираю. Вчора була неділя, але опеньки осталися. Нема дуже багато, але ще можна знайти. Треба бігати лісом. За сюди дійшов, гриби вже позбирали. Так помаленьку то позрізаю. Так, треба якось придумати, щоб знімати і різати. Напевно, не вдасться. Так що всім дякую, хто підписався на мій канал. Ось такі опеньки ще можна знайти зараз в лісі. Після всіх. Пройшовся я ще по тих місцях, де повинні бути. Пеньки стоять, а пеньок немає. Попробую ще пошукати. От тут вже береза виросла. Але пеньки ще є. Може, який гриб виріс в березині. Мухомора вже бачу. Погано то, що дощ почався.
Кущі чисто. Мухомори ростуть. Може, гриби є. Які красиві мухоморчики. Дорогі вони. Дощ вже чим раз тим ліпше падає. От моховиків знайшов. Такі моховики темні. Ще забрався в кущі. Тут робили прочистку. Пробую ще. Може, тут ростуть. Подивлюся. Тут багато вільхи такої. Молоді пеньочки. Але тут на сонці була посуха, і воно, напевно, повисихало тут все. Є де збирати, але нема опеньок. Наразі дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки.